Любі друзі, пропонуємо вам лот оригінальних жіночих наручних кварцових годинників від всесвітньо відомого американського дизайнера Donna Karan New York. У лоті чотири годинника, дві моделі, два кольори, срібний та золотий, срібна витончена модель із колекції Асторія. Це елегантний і практичний аксесуар, який сподобається будь-якій представниці прекрасної статі. Стильний та лаконічний дизайн, годинник на браслеті, монохромний сріблястого кольору. На круглому аналоговому циферблаті, крім витончених стрілок, є лише невеликий логотип бренду. Цей мінімалістичний тип обробки підкреслює чудовий стиль годинника, його сучасний молодіжний характер привертає увагу. Модель підходить як для повсякденного, так і для офіційного стилю. Він оснащений кварцовим механізмом, який гарантує безвідмовну роботу та точний час. Годинник добре лягає на руку, зручний і легкий. Його циферблат захищено стійким до пошкоджень мінеральним склом, завдяки якому не потрібно боятися непривабливих подряпин. Корпус та браслет виготовлені із нержавіючої сталі. Друга модель із рожевого золота – ідеальний аксесуар для кожної жінки. Це колекція East Side, ефектна, оригінальна і унікальна. Годинник на цікавому браслеті, що складається із з'єднаних між собою круглих елементів. Аналоговий циферблат прикрашений дрібними фіанітами та покритий міцним і стійким до пошкоджень мінеральним склом. У його верхній частині також є непомітний логотип бренду. Годинник має елегантний, стильний і сучасний дизайн. Це модна модель, створена для жінок, які люблять моду. Підійде як для повсякденного, так і для святкового гардеробу. Модель виготовлена надзвичайно дбайливо та акуратно. Застібка браслета майже непомітно, разом зі своїми ланками вона утворює єдине ціле. Додатковою перевагою цієї моделі є водонепроникність, що дозволяє, наприклад, вільно мити руки, не знімаючи її. Дві моделі модних годинників – це пропозиція для сучасних жінок, які люблять моду. Годинники підкреслять гарний смак і шарм того, хто їх носить, упаковані у чорно-білу фірмову коробку. За детальною інформацією щодо придбання лоту звертайтесь до наших менеджерів. Всім гарного настрою!